Привіт! Я Юлія, і я мрію зробити життя кожного українця більш здоровим і більш щасливим. Якщо у вас дуже часто є біль між лопаток, так, дискомфортні відчуття там в районі нашого грудного відділу хребта, то, будь ласка, робіть цю руханку, яку я вам зараз покажу, кожного дня. І дуже швидко ви відчуєте, що вам набагато краще. Починаємо в позі дитини. Так? Для цього ми сідаємо на килимочок, так, наші стопи разом, ми сідаємо саме на свої е, п'яточки і витягуємося повністю вперед. Наші коліна можуть бути як разом, так трішечки розкриті, так і ширше розкриті. Але дивіться, наскільки вам комфортно тут витягнутися і покласти саме цю верхню частину лоба на килимочок. Це поза дитини. І щоб вам було комфортно тут розслабитися. Дуже часто, коли дуже широко наші колінки, ми не можемо розслабитися, у нас немає підтримки. Так? А так, коли наші ребра все-таки на наших стегнах, у нас є підтримка, ми повністю можемо розслабити хребет. Відчуйте розслаблений хребет, плечі, стегна. Понуртесь відчуття в вашому тілі. І повільно починайте налаштовувати дихання, бо дихання в йозі така ж важлива частина, як і самі вправи. Знизу живота наповнюємося повітрям, розкриваємо наші нижні ребра, тягнемо в маківку. І потім потихеньку через носа видихаємо, збираються ребра, опускаються, активуємо м'язи живота, щоб наче видавити все повітря. На вдих ми розслаблюємо їх. Уявіть, що ви вдихаєте свої задні ребра, наче хочете розправити свої крила. І потім потихеньку видих зверху донизу. Активуємо м'язи живота, видихаємо, видихаємо. Все-все повітря. І ще робимо вдих. І видих. Через носа. Ще повільний вдих Через носа. Затримали на горі. Не напружуємося, ми просто не видихаємо, не вдихаємо. Тримаємо. І потім через рота відпустили. Відпустили всю напругу. Супер. Потихеньку відриваємо лоб, подивилися вперед, потяглися своїми пальчиками і порухайте тут м'якенько тазом. Добре, підіть ручками вправо, опустіть голову, розслабте її. Теж штовхаємо назад і вліво, ручки вправо. Йдемо на центр, робимо вдих, видих, ручки вліво, таз назад і вправо, розслабили голову, розслабили шию, всі м'язи обличчя розслаблені. Йдемо на центр, робимо вдих. Розтопирили пальці, активні пальці і видих, ми наче хвиля, йдемо вперед через кішечку. Потім наш таз прокручується і за куприком, який дивиться догори, ми хребет за хребцем через прогин йдемо назад. Видих. Ми йдемо через кішечку вперед. І вдих через прогин. Потихеньку йдемо назад. Видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. Останній раз видих. І вдих. Молодці, м'якенько сідаємо, колінки зібрали. Зараз витягуємося маківкою вгори, хребет у нас довгий. І ось тут ми ручки робимо так, зігнуті і наші плечі в паралелі підлозі. Робимо вдих і на видих, повільно, повільно, контрольовано повертаємося вправо. Така скруточка. Вдих, центр, видих, контрольовано, повільно повертаємося вліво. Вдих, центр, а видих, і вдих, а видих, і вдих, а видих, і вдих, а видих, і вдих, Видих, не поспішаємо. Так само м'язами кору ми повертаємось і відчуваємо між лопаток, працює. Так, м'язи, вони там є. І ще видих. І вдих. І тепер на вдих розкриваємось, розкриваємось саме ось тут, між лопаток збирається, простір розкрились. І видих, поставили себе в tabletop. Колінки під тазом, на ширині тазу, ручка під плечима. І щоб ви пам'ятали, який tabletop, дивіться, оце справжній tabletop, а це провисший, розслаблений. То, будь ласка, так, відштовхуємося ручками. Між лопаток широка відстань і передні ребра до пупка, підтягнуті м'язи тазового дна. Ось такий довгий хребет, маківка вперед. Угу. Добре. І потім ми беремо нашу праву ручку, виводимо вперед і потім ось так догори і штовхаємо таз назад. І спробуйте навіть своїм поглядом за ручкою. Робимо вдих і видих за ручкою назад. І ще вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих. Останній раз вдих і видих. Повертаємо ручку, виходимо в tabletop. Інша ручка, так, зібралися в tabletop. Рівна лінія хребта, ручка попереду і поїхали ми. Розкриваємо догори погляд за ручкою, видих. І вдих. І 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 видих. І вдих. Останній раз. Видих. І вдих. Повертаємося в tabletop. Зібралися в tabletop. І тепер права ручка йде догори, просто догори теж намагаємося дивитися на праву ручку, наскільки виходить, або просто вправо. І потім пронизимо, але не укладаємо плече. Максимально пронизимо. І потім розкривайся знову. Вдих. І видих, пронизали. І ще вдих, розкрились. А видих, пронизали.
Вдих, розкрились. І видих, пронизали. Останній раз вдих, розкрились. І видих. Кладемо передпліччя, не поспішаємо. Під плечем передпліччя. Потім повністю плече та штовхаємо назад, маківку тягнемо вперед, довга лінія хребта. Наша ліва ручка нам допомагає так відштовхнутися і вивести ліве плече над правим. Наша права ручка теж активна, ми нею теж відштовхуємося. Угу. І тримаємо довгу лінію хребта. Не нахиляємо таз в якийсь бік. Так, він по центру. Дихаємо. Хтось може так залишитися, хтось може свою ліву ручку вирівняти вперед. Дивимося, у всіх буде виглядати по-різному. Так, може не настільки глибока скрутка бути, як у мене. І це абсолютно нормально. Тому що я вже дуже багато років практикую кожного дня. Ще робимо вдих і видих. Але відчуття у нас всіх однакове. Ставимо опорну ручку ліву і м'якенько виростаємо в тейблтоп. І тут в тейблтоп робимо ось такі повільні так, рухи саме грудною кліткою. Спробуйте основний рух робити в грудній клітці. Ось вона наче коло робить в одному напрямку, а тепер в іншому. І дихаємо, молодці. Так, донизу йде вбік, догори виштовхнули, вбік, донизу. Потихеньку, потихеньку прокручуємо. Добре, знову тейблтоп, зібралися. Маківка вперед. І наша ліва ручка розкривається догори, вдих. І видих, пронизуємо, але не вкладаємось. А вдих, розкрились. А видих, пронизуємо. А вдих. І видих. А вдих. І видих. А вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Передпліччя, під плечем. Плече. Таз назад, маківка вперед. Довга лінія хребта. Опираємося на кінчики пальців нашої правої ручки. Угу. Таз дійсно назад, не вправо, не нахиляємо. Довгі дві лінії наших боків. Так? І відштовхуємося, відштовхуємо, вводимо, намагаємося якнайбільше вивести плече над плечем, але дивимося, наскільки у кого як виходить. І якщо вам так легко, можна ще спробувати вирівняти ручку.
Але вам повинно бути тут комфортно. Так, ви відчуваєте, що це інтенсивна скрутка, але ви доходите до тієї міри, коли вам ще комфортно. Ви можете дихати. Так, можете спокійно, контрольовано дихати. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Поставили ручку, виштовхуємося, робимо вдих. І знову робимо кругові рухи нашою грудною кліткою. Так, в одному напрямку. І потім іншому. Супер. І дивіться, якщо у вас немає блоків, нічого страшного, можна без блоків. Якщо у вас є все-таки йога-блоки, то їх можна поставити. Один або два, дивіться вже, в залежності від того, наскільки у вас розкриті плечі. Я спробую з одним, так? Але можна і без блоку. Сюди на блок ми ставимо лікті. Поставте лікті разом, предпліччя разом, долоні разом. Поставили таз над колінками. І ми тут опускаємо грудну клітку, наскільки нас виходить. І потім робимо округлення, як в кішечці, передні ребра до пупка, виштовхуємо задні ребра догори. Потихеньку робимо вдих, опускаємо грудну клітку. І потім видих. І ще вдих, повільно, контрольовано відчуваючи, що де розтягується, що де працює. І ще вдих. І видих. Лікті можуть розходитися трішки, але все-таки намагайтесь тримати їх якнайближче один до одного. І ще вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. І тут затримайте округлення. Іначе хочете потягнути лікті до колін. І м'якенечко розкручуємо ручки. Так, і лягаємо знову в дитину. Носочки разом, сіли на свої п'яточки, колінка не дуже широко, щоб у нашого хребта була підтримка, лягаємо прямо нашим лобом на килимочок і ручки вздовж тіла розслабте. Розслабте плечі, розслабте повністю все тіло, кінчики пальців, рук, ніг, м'язи обличчя, спинку.
І тепер спостерігайте за відчуттями. Спостерігайте, наскільки змінилися відчуття в вашому тілі після цієї маленької йога-практики. Зробіть ще зі мною разом глибокий вдих. Дотягуйте до самої маківки. І видих через рота повільно. Відпускаємо всю напругу. Молодці, дуже повільно, з округленням виростаємо. А виросли ще ручки догори, потяглись, зробили вдих. І видих, ручки біля серцевого центру. Я дякую вам, що були зі мною. Сподіваюся, у вас чудові відчуття і до зустрічі!